Включимо. О, отак, да.
Окей. Мгм.
Так, так. Угу.
А по правій стороні у вас іде, з чим би ми повинні це знайти? Іде оранжади. Оранжада – це газований напій, такий, знаєте, щось наподобі фанти, отак скажімо.
Угу.
Таке наподобі фанта, змішана з нашим лимонадом, от щось таке середнє. Тобто і не лимонад, і не фанта, тобто щось таке середнє. Угу. А далі czosnku, szynki, cukru, żółtego sera, kremu czekoladowego, czekolady, mąki, wody niegazowanej, soku pomarańczowego i masła. А тепер будемо з'єднувати. Картон у нас вже з'єднаний з соку помаранчевого, тобто сок може продаватися в картоні, мається на увазі у цих тетрапак, так? Оце буде картон.
Угу.
Угу. Да, є, звичайно, сок помаранчевий можна купити і в бутильці, можна купити. Ну, тут вони не особо ходові. Є, звичайно, є такі соки. Дуже багато пластикових для дітей, там 200-грамові сочки, наприклад, так. Ну, а взагалі це кажуть karton, karton соку, так, karton. Далі, butelka, бутилка, з чим би ми з'єднали бутельку? У нас іде якась бутилка. Ну, може, хто у нас є бажаючий, давайте.
Так, може, пані Людмила хоче.
А ну, давайте зараз будемо. Пані Людмила, є бажання?
Може, бутилка з води негазованої?
Води Негазованої, правильно, бутилка води негазованої. Так, дуже добре. Далі, kostka. Kostka. Отут дивіться, слово kostka, воно взагалі цікаве слово.
Щиколотка.
Що?
Щиколотка. Ось таке.
Так, kostka, так, воно цікаве, воно як в медицині це, ну, частина ноги, так, щиколотка, правильно, це kostka. Якщо хто її там зламає, там здвига, то це якби погано, да? Це в будові тіла, kostka, перший момент. Kostka, це може бути як в їді, от в даному випадку, це якась форма чогось. Наприклад, кажуть, kostka льоду. Оце знаєте, коли лід заморажують в холодильниках, і він іде або в кубиках, форма.
Угу. Шматок льоду ніби як, да?
Оце, да, оце форма, іменно форма.
Угу.
В нашому випадку що може бути косткою?
Угу.
Kostka масла. Чого? Бо масло, якщо хто, наприклад, на стіл сервірує стіл, да, масло може бути форми так само прямокутний, можна порізати масло кусочками як прямокутник, так? Якщо є спеціальна така ложка, вона як шар робить масло, воно буде як шарик, виходить. То оце kostka – це форма, яка може бути в чомусь. Ну, обично це kostka льоду, кажуть, або kostka масла, оце буде kostka. Так, поїхали далі.
Табличка чоколади.
Табличка. Табличка шоколаду. Правильно, табличка – це не табличка, таблиця, яка там на дорозі стоїть, показує, куди нам їхати, так? Табличка по їді, це плитка. Плитка, так? Плитка шоколадки. Угу. Далі. Угу.
Пластерик шинки.
Так. Шинки. Щас. Там у нас може бути.
Шматочок
Ну, можна. А можна і жовтого сира, і можна і шинки, кстати, і так, і так можна взяти.
Мгм.
Пластерик, що таке пластерик? Це, знаєте, це коли вже порізано. От ви берете, наприклад, колбасу, а вона вже кусочками порізана, або берете сир, от чого можна тут і так, і так, а сир уже у вас порізаний, так, то оце буде пластерик. Наприклад, ви підходите ну, там, до відділу і кажете: попрошу там 300 грамів жовтого сира. Так, ви кажете, мені 300 грам сиру. А вам кажуть, cały чи в пластерках? Да? Тобто у вас питають, вам як куском дать 300 грам, чи вам порізати зразу на оцих машинах, які є ножами, да, порізати цими механічними. І оце вас можуть перепитати, cały чи в пластерках? Тобто це в кусочках порізаних, так? Далі kawałek.
Жовтого сира.
Отут можна так, kawałek жовтого сира, так, це кусочок чогось, так? Кусочок може бути, наприклад, нема в нас тут торту, ні, нема. Торт. Ви приходите, наприклад, в кафе, і ви заказуєте там herbatę, наприклад, і кажете, і попрошу kawałek ciasta, так? Чай і кусочок якогось там пірога ви вибираєте, так? Оце буде kawałek, кусочок якийсь. Угу. Далі, puszka.
Пушка, я не знаю, що це таке.
Puszka, оце ж, дивіться, те ж саме. Пушка – це не гармата, як пушка в воєнному плані, да, військовому, ні. Puszka – це оця жестяна банка, де у нас пепсі-кола, кока-кола, от таких жестяних банках. Або це може бути ще як консерва, оці жестяні такі посудини, да? Оце буде puszka. Це не пластик, це жестяна банка. Угу. Не пластик і не скло, а именно жестяна банка. А в основному це я ж кажу, пепсі-кола, кока-кола, фанта так само, Seven Days може бути, да?
Ради.
Отут у нас оранжаза. Отут у нас буде йти оранжаза, оце буде puszka оранжази. Так, далі główka.
Ловка чеснику чи як там?
Чоснику, чоснику, правильно, Голівка чесника.
Чосник.
Ми теж так кажемо, główka, так, голівка, так, далі. Paczka.
Пачка. Я думала масло, но
Ні, ще чого візьмемо?
Крем, ні, крему ні. Пачка цукру. Ні, ні, то кілограм.
Тут кілограм буде цукру вже.
Не знаю. А крему шоколадового, ні?
Mąki. Ні-ні-ні, mąki.
Як?
Mąki, муки. Муки, пачка муки.
А, це мама.
Так? Мука. Пачка це буде як і пачка, ми ж теж кажемо так, муку, да? Вона вийде в запакуванні.
Оце муки, да?
Mąki, так, оце буде пачка mąki, так. І słoik там у нас остався передостатньо. Słoik, крему шоколадового.
Крем шоколад, шоколадовий.
Що таке саме, ну, крем шоколадовий, думаю, ясно, що тут так? Що таке słoik? Słoik – банка, правильно, це банка, а обов'язково з шкла.
Банка, да.
Це ні в якому випадку ніяка не пластикова там банка, бо багато зараз чого вже все є, так? Але це іменно słoik, це буде шкло. От знаєте, як оце нутелла продається в баночках скляних, воно таке тверде, це шкло, але воно шкло.
Угу.
Оце буде słoik. Дуже багато джемів продається в слоїках, да? Оце буде так само słoik, оця банка.
Угу.
Ну і кілограм, ми вже сказали наперед, кілограм цукру, так? Кілограм цукру, це у нас буде кілограм цукру. Добре, всім розібрали. Угу. Є. Дуже дякую, пані Людмила, супер. Bardzo dziękuję. Так, а зараз у нас попрацює пані Вікторія, якщо є зв'язок.
Пані Вікторія, ви нас чуєте?
Так.
Пані Вікторія? Так. Пані Вікторія, ви нас чуєте?
Тут зараз повітря.
Ага, значить, трошки пізніше.
Пізніше. А ми відкриваємо там, де я скинула такий кольоровий, де убрання, одіж, кольори, кольори різний, там, от ту картиночку відкриваємо.
Так, зараз дивимось.
Далі.
Так, ось це, ось це.
Ні-ні-ні, о, ось це, оця.
Отак видно, так?
Так. Угу.
Угу.
Ну і зараз попрацюємо. Ми це з вами, в принципі, знаємо, може щось якісь там додаткові пару слів, але взагалі ми знаємо з вами ці моменти. Ну, по-перше, кольори. Кольор, так?
Так.
Поїхали. Czarny, вспоминаємо, да? Ну, які подібні, я теж і не буду на них зупинятися. Szary. Szary – це сірий. Якщо що, припоминаємо, szary – це сірий, так? Бронзовий, коричневий, зелений. Так і буде niebieski, голубий, так, голубий. Фіолетовий, так і буде różowy, розовий, угу.
Угу.
Червоний, так і буде помаранчевий, одне те ж саме жовтий, подібний, biały, подібно до нашого. Тепер, коли ми купуємо, <coughs> вибачте, якесь убрання, і воно у нас в полосочку, Так?
Угу.
Наприклад, ми приходимо в магазин і кажемо: "Ой, ну, знайдіть, будь ласка, якесь плаття в полосочку". І тоді це буде, ми будемо просити sukienkę w paski. Або чоловікам, наприклад, для чоловіків ми купуємо там, наприклад, рубашки в полосочку, так? І тоді ми приходимо і просимо так само в paski. Paski. Paski, оце буде полосочки. Paski. Угу. Якщо ми хочемо купити, наприклад, рубашку, а знову ж для чоловіка або для себе, тільки в клітинку, таку, знаєте, широка клітинка, то це буде kratkę. Kratkę. У нас зошит є в клітинку, правильно? Так само можна сказати zeszyt w kratkę. Приходимо десь в магазині, купуємо зешит, а у нас пані питає: "А який зешит? В лінії чи в kratkę?" Так? І ми кажемо, наприклад, якщо нам кліточку потрібно там для математики, так? Ми кажемо: "Попрошу в kratkę, будь ласка, в кліточку, в клітинку", так?
Угу.
Так, якщо у нас ми захотіли собі купити юбку якусь там, да, спідницю, і ми хочемо її купити в точечку, там, в кропечки, так? Ми кажемо в kropki. Оце в точечки, в горошек ще по-нашому можна сказати, так? Kropki. Оце буде в kropki. Значить, ще раз, в полоски в paski, так?
Угу.
В клітинки в kratkę і в горошек або в kropki, в точечки, в кропечки буде в kropki. Дуже подібно. Тепер припоминаємо, що у нас було пов'язано з убранням. Убрання вчили, колись десь давненько вчили. І тут ми зараз помнимо, що у нас було. Sandały, сандалі дуже подібно. Tenisówki, дивіться, tenisówki – це не з тенісом пов'язані, ні, це не теніс. Tenisówki – це будуть кеди. Кеди, да? От, як кросівки, тільки трошки другі.
Угу. Угу. Типу мокасини якісь такі.
Далі, типа от щось макасінів, ну більш спортового, так?
Угу. Угу.
Такий вид буде більш спортовий, макасині спортовий, можна так сказати, так?
Угу.
Далі, бути. До речі, слово бути, вони взагалі таке ходове, розпространене, бути – це взагалі, можна сказати, взуття, так?
Угу.
Але конкретно, якщо бути, це така, знаєте, модель буде така класична, бути. Якщо ми приходимо і кажемо бути, неважно для чоловіка чи для жінки, то нам будуть предлагати класичний варіант.
Угу.
Для чоловіків, наприклад, це там будуть кожані, да? Для жінки там може бути каблук, то це будуть бути. Далі, skarpetki. Skarpetki дуже просто, torba, сумка, podkoszulek. Podkoszulek має таке двойне значення, це може бути як футболка, а може бути як і майка.
І так, і так може бути. Куртка. Взагалі подібне слово куртка, так само, як і у нас. Угу. Далі. Наступний нижній там ряд буде sukienka, килим, так, сукня, жакет. Піджак буде як жакет іти, так? Светер, світер дуже подібно, spodnie jeansowe, джинси. Так? До речі, можна або казати spodnie jeansowe, або можна сказати джинси. І то, і то буде правильним варіантом. Kostium damski – це буде і спідничка, і жакет. Так і називається kostium damski.
Угу.
Так, костюм, як костюм. Дуже подібно теж буде звучати kostium damski. Угу. І третій ряд у нас koszula. Там біла рубашка, так, бо koszula рубашка, тому може трохи воно не видно, але тоді догадуємося, так, що koszula – це чоловіча рубашка. Дивіться, якщо ви приходите купувати кошулю, то знаєте, що ви купите чоловічу рубашку. Угу. Koszula. Наступне. Czapka, szalik, rękawiczki. Так, шапка, шарфики, рукавиці, там, наприклад, носимо зараз czapka, szalik, rękawiczki. Потім блуза, блузка, вибачте, так, блузка, кофта жіноча, це йде блузка, так. Ну і, наприклад, до блузки можемо підібрати spódnica. Spódnica, це буде як спідниця, спідниця, і чоловічий буде у нас крават. Крават, так, не крават, а крават. Помнимо, що завжди у нас наголос буде падати на передостанній склад. І буде у нас крават. Як, наприклад, слово spódnica має три слоги, то падає spódnica, так?
Угу.
Так само, наприклад, вверху у нас там kostium damski, ми кажемо костюм. Так, взагалі у нас є слово костюм.
Угу.
Тут буде костюм, бо слово костюм має два склади.
Да.
Костюм ставимо на передостанній і буде костюм, щоб не було костюм. І, до речі, багато таких слів, які будуть нас трошки плутати по наголосу. Нам буде казатися, що треба, як ми привикли, наприклад, костюм ставити наголос, ні, а буде йти костюм. Так само з іменами багато таких теж плутають. Ми кажемо, по-моєму, вже казала, да, Борис, але тут же буде Борис, а не Борис.
Угу.
На передостанній, на передостанній. Угу. Не забуваємо оце правило, що ставимо на передостанній. Добре. Вспомнили трохи і додали ще нових пасків, кропків, кратке. Так, а тепер почитаємо. І почитаємо там, де у нас був такий метелик красивий. А якщо пані Вікторія з нами на зв'язку, може ще трохи
Пані Вікторія?
Спробуємо, пані Вікторія, якщо з нами, якщо ні.
День добрий.
О, пані Вікторія з нами. Dzień dobry, бо не було перший раз чути пані Вікторію у вас.
Добрий. Да, вибачте, будь ласка, була.
Ну, нічого, нічого. Так, читаємо.
Почитати, так?
Так, зараз читаємо, ми тренуємося читати. Я думаю, кожен урок ми будемо щось читати, щоб читанка була.
Угу.
Так,
Пані Вікторія, вам видно добре? Все, слова все нормально?
Дякую, все
Ага.
добре, так? Поїхали. Значить, текст у нас так, називається «Чма».
Початку тексту.
Що таке чма?
Чма. Чма.
Мотильок, бабочка, так? Чма. Угу.
Чма.
Добре.
Угу. Яка слішна чма?
Угу. Ще перша там ще.
Яка шлічна, шлітна, шлічна чма.
Śliczna. Śliczyn. Śliczy, чи, чи. Угу. Чма. Так, яка śliczna чма?
Яка слічна — це прикметник, і треба його перекласти. Що
Прикметник, так. По крайней мере, це прикметник, так.
Яка незвична, яка незвична. Правильно?
Незвична, красива, да.
Яка незвична, так, яка
Можна і так, і так казати. Угу, так.
То не чма, то не чма, то не вона, то мотиль, так, то мотиль, мотиль, ну, бабочка, то метелик,
То не чма. Угу. Чма ще. Угу. Мотиль, не мотиль, мотиль. Угу. Угу.
Джіни,
Dzienny. Угу.
Гени, пас, пас кроловий, паж кроловий,
Угу. Паж, ж там на не, угу. Królowej, так. Угу.
кроловий. То не то метелик, джіней,
Так. Денний, dzienny – це денний.
денний, паж, ну, паж то паж, паж корольовий, паж королевський.
Угу. Паж королевський. Паж королевський. Угу. Так.
Ні, ні веб,
Угу. Лап, не лап.
ні лап пажя,
Пажя.
не сігай го,
Не ścigaj go.
не щигай го.
Так, не ścigaj go. Угу.
Переклад. Не літає,
Ні, лап, лапать, схватити, хватати.
не хватає
Пажа – це скорочення ласкаве таке, знаєте, як от паж, як ми казали б, наприклад, кот, а ми кажемо ласкаво котик або котичок, так?
паж.
Оце ж буде паж, а це пажа.
Не хватає пажа, не щигай го.
Пажіка, так? Угу.
Не хватає руху?
Ні, не лови його, так? Не лови його, не хватай.
Не лови його.
Угу, угу.
Неч леці, не хлець,
Не х, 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 в кінці х, нех.
Leci.
До, Докау, докоу,
Угу. Dokąd.
докон, доко, ну, доти, доти,
Угу. Угу. Угу.
Чне, чне.
Ні. Перші дві буковки це буде Х.
Переклад Лечі, не лови, не шлечі, не лови.
Ні, niech leci це значить, хай він летить. Niech це значить хай.
Нехай летить.
Угу.
Дока, ну, доки,
Куди?
доки живий.
Ні. Dokąd це куди, а це хоче.
А, це хоче, це доки хоче, нехай летить, доки хоче.
Куди він хоче. Угу.
А то за зоу,
Куди хоче. Угу. Są.
Соу,
Угу.
чми.
Ćmy, так.
Ні. А то за, ну, а то за
Угу. Не за, не за. Są. Там нема за, там є są.
соу,
Są. Угу.
а то,
Są це якби є. Угу. Є.
а то є, ну, ну, цей метел,
Ну, якби ćma ще може бути моль. Да? Ще може бути моль.
моль, а то є моль, а то, ну, розглядають.
Угу.
От то таке було, а то є моль.
Угу. Угу. Угу.
Ослепіло, ослепіло є святло світлі.
Угу. Угу. Так. Угу.
Осліпило світло, ну, світле світло, ну, зробило, осліпило світло світло.
Її осліпило світло свічки. Угу.
Свічки, осліпило світло свічки, а там лечі, а там летить
Так. Угу. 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 Так.
нітоперж, нітоперж,
Ні, тільки з наголосом буде не топеш.
нітопер, нітопеш.
Не топеж.
Нітопеш — це теж якийсь метелик, різновид, так?
Кажан. Це летуча миш.
Бажан,
Кажан, кажан, це летуча миш.
летуча миш, лові, ловів, лочі, чми.
Не топиш. Угу. Угу. Так.
Ловить ну, в світлі
Польоті. Польоті моль.
тьми.
Угу.
А, моль.
Так. Угу.
Педжі, низько, пенджі, пенджі низько, у ножі, зів, жів,
Pędzi, pędzi. Угу. Угу. Щі. Стоп, стоп. Unosi się w
ноші, зі, роу, гороу,
górę, w górę. Угу.
ре, вив'їла, вив'їла,
Угу. Wywija, wywija,
я, кожельотки, кожльовки,
wywija koziołki. Wywija koziołki.
кожовки. Так, переклад такий.
Угу. Угу.
Женську, угу.
Угу.
Жодного слова не можу розібрати.
Угу.
Мгм.
Так, угу.
Не можу розібрати.
Зараз будемо дивитися. Так, ну поїхали.
Що у нас? Угу.
Педжініско. Перше? Ні, не перше.
Ой, підожди, що я вас зараз, хвилечку, я на хвилю відключусь, хтось дзвонить.
Угу.
Алло. Добрий?
Так, хорошо. Ми якраз поки що думаємо.
Ага, да. Угу.
Так, може, пані Людмила нам допоможе?
На жаль, не можу.
Так.
Навряд чи.
Bardzo.
Так. У мене зараз іде урок онлайн.
Так.
Давайте пізніше, да, щоб я так. Угу. Ой, давайте аж вечором, бо я буду десь аж 8:30, десь отак. Хорошо? Добре? Угу, добренько, дякую. Угу, дякую. Угу. Так, я вибачаюсь. Воно там, так, поїхали далі на перекладі.
Угу.
Значить, pędzi. Що таке pędzi? Це, знаєте, мчить, летить, їде забистро. Оце буде pędzi. Летить низенько, так, низько. Unosi się w górę, піднімається вверх. Wywija koziołki, так, wywija, якби розбивав все на своєму путі. Угу. Далі, на шляху своєму путі. Угу. Далі. Алло. Так, а що ми?
Так, пані Вікторія зараз я.
А, пані Вікторія вже ні, а пані Людмила включена, так?
О, пані Вікторія, ви. Ага. Чи пані Людмила? Давайте пані Людмила, може, почитайте.
Давайте пані Людмила до кінця дочитає. Угу.
Jaki śliczny wieczór.
Так, так, угу. Jaki śliczny wieczór, dobra.
Як,
Угу.
як cicho.
Cicho, правильно, cicho. Угу.
Jak pięknie
Угу.
lśni,
О, хороше слово, ну-ну-ну. <laughs>
lśni, jak
Lśni, lśni, lśni. Угу, сейчас.
złocisty
Угу. Золочистий, чистий. Угу.
księżyc.
Księżyc. Так, який прекрасний вечір. Угу. Як тихо, як красиво, piękne – це красиво. Lśni – це блистить, сверка, сія, lśni, так? Złocisty – це золотий, księżyc – місяць. Так? Не місяць як календарний місяць, а księżyc, який як, ну, як луна місяць, так? Оце мається на увазі księżyc.
Угу.
Угу. Добре. Так, дякую, bardzo dziękuję. Так, почитали сьогодні, добре. Так, слова повспоминали, почитали і... О, так у нас там може урок Поки часу немає. І там осталася така одна, у нас зосталося завдання з колонками, так? І оце давайте буде, ну, постараємося зробити додому, ні, то значить будемо в класі, автоматично кажу, в класі, доробляти, так, тут і тоді, дивіться, і отут у нас таке буде о. Треба буде розділити по родах. Он іде по лівій стороні чоловічий, она посерединці жіночий, оно ніякий, середній род.
Угу.
Наверху у вас в колонці, в таблиці такі йдуть слова. Nauczycielka, herbata, student, miasto, program, woda, komputer, kino і так далі, так далі. Постарайтеся вдому розподілити у ці всі слова по цим трьом колонкам. Окей? Оце буде ваше домашнє завдання.
Так, зараз я доєднаю його.
Так, угу.
Мгм.
Оце домашнє завдання.
Так.
Розподілити по родах, де яке слово до якого роду відноситься. Ну, звичайно, наприклад, беремо там студент, це буде он. В колонці он, бо це він, да? Herbata, це буде вона, на а тим бачу закінчується, да? Наприклад, там далі у вас слово miasto закінчується на о, це буде воно, це буде середній рід. І так далі, далі, далі всі слова стараємося дописати по цим колонкам. Угу.
Угу. Так, я пишу.
Оце домашнє завдання. А я хочу запитати, а я вам скидувала фільм «Нарнію»? Чи ні? Оповіщі з Нарнії?
Ні, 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 Нарнію ні.
Не скидувала, так?
Мгм.
Кайко і Кокуш я скидувала, ага. А я вам скину такий художній якийсь фільм, добренько, щоб не тільки баєчки, тим паче у нас сьогодні така група доросла була, скажімо так, да?
Ага. Ну да, да.
Я вам скину фільм, ну, супер, пані Людмила, бачите. А якщо вас цікавлять, можете або написати, або, о, пані Людмила, які вас цікавлять, і пані Вікторія, фільми, який вид, по крайній, жанри?
Да, то есть,
Може, вас цікавлять, які?
Газ. Газ. А тут тоже есть телефоны. Я попробую им сейчас.
да, це у пані Вікторії.
А, ні, я думала, це нам, то пані Вікторія по-своєму, да.
В принципі, можна і дитячі.
І дитячі можна, так, різні можна, окей.
От. Да, можна.
Ага, добре.
Тут швидше по рівню мови, мабуть, да?
Да, ну, все рівно, знаєте, жанр влияє.
Ну,
Якщо я скину фантастику, а її ніхто не любить, то він і фільм не буде дивитися цей, хоч я скину, хоч не скидаю.
ну да. Ну да. Да, я погоджуюсь.
Якщо хтось любить, так, якщо хто любить історичні фільми, ну, Я, конечно,
Ну, я думаю, що Нарнія підійде сюди, тому що.
Нарнія, вона широка така, да, загалом.
Так, я думаю, що да.
То приключення, такі пригоди, і я
Да.
А можна сімейні якісь там фільми.
тільки саме головне, щоб воно можна, да?
Такі, як ви на Новий рік кидали. Так.
А отой, да, чудовий фільм був, да, до речі.
Ага, ага, добренько. Я саме головне, щоб вони пішли, так? Бо вже ж стільки раз було, що я скидаю, а вони не йдуть.
Да, воно залежить
Ну, і так, я тож тоді стараюсь, угу, і стараюсь тоді перекручувати.
від локалізації, да.
Добренько, я тоді пошукаю, десь докину обов'язково, так?
Угу.
І може Нарнію, може якісь ще другі фільми, які подивилися, щоб дивилися, так? Угу.
Да. Це чудово, я тоді.
Може, навіть того ж Гаррі Поттера, але тільки, може, тільки ж на польській, можна і так.
Ага. Ну да.
Ну, а знову ж, чи піде він, чи не піде той Гаррі Поттер, будемо дивитися. Угу.
Ну, я спробую зразу і відпишу вам.
Угу, угу.
Да, це зручно на початку я ж завжди включаю, тож можна вже буде.
Так. Угу. Угу, угу. Так, ми, мабуть, так і будемо робити, що на початку хай зразу йде, як не як це все рівно дуже корисно, коли йде мова, дуже корисно, так, і потім будемо будувати.
Так.
Добренько, то на сьогодні то все.
Угу.
Bardzo, bardzo dziękuję, że byliście tutaj, так, дуже дякую, що прийшли.